Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Конституційна комісія, про яку так багато говорили, нарешті створена, визначені пріоритети, поставлені завдання. Про те, як діятиме ця Конституційна комісія, над якими питаннями буде займатися в першу чергу, ми й поговоримо в нашій студії з народним депутатом України Наталією Агафоновою. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Якщо говорити про деталі роботи, от якою має бути специфіка роботи над Конституцією, над головним законом? Це має бути редакція, це має бути концепція змін до Конституції. От зрештою, на, на що будуть орієнтувати тих, хто буде працювати в робочій групі і в комісії?
Ну, зазвичай, звичайно, коли створюється Конституційна асамблея, установчі збори, конституційні комісії, якщо йти класичним шляхом, має бути спочатку створена концепція змін до Конституції і потім вже детально розроблятися всі зміни. Але зараз, зважаючи на час, в який ми живемо, фактично в військовий час, зважаючи на необхідність і нагальність цих змін, то в нас вже немає часу для такої розкачки. Зважаючи на те, що багато з е, членів Конституційної комісії, вони входили в попередні конституційні асамблеї, е, багато науковців, які мають свої розробки, вже ідеї, напрацювання, то я думаю, що оці всі напрацювання, які були до, за весь цей час вже створені, вони і будуть використані при підготовці змін зараз до Конституції. А в найближчий час в нас дійсно ми в часі дуже обмежені, і треба зосередитися на основних і ключових питаннях змін до Конституції. Президентом було визначено три основні напрямки. Це питання децентралізації, питання змін до розділу правосуддя і суміжних інститутів і питання прав людини. Ми розуміємо, що питання децентралізації, воно є не тільки потребою і суспільства, і вимогою суспільства, а також частиною є мінських домовленостей, які мають забезпечувати мир на українській землі. Тобто ми фактично до кінця року маємо встигнути з питанням децентралізації в частині змін до Конституції.
Навіть, я б сказала, ще стисліші терміни, мова йде навіть впоратися ще до осені, щоб на, вже на осінній сесії ухвалити в цілому ці зміни.
Звичайно. Звичайно, ми кажемо про конституційну процедуру, але для того, щоб дійсно вони вже запрацювали, то в нас часу, ну, для того, щоб приготувати якісь зміни, фактично, і подати їх до Верховної Ради, щоб Верховна Рада їх розглянула, часу до літа фактично.
Тобто на цій сесії ми вже, ну, практично парламент має визначитися з тими змінами, які будуть вже входити до Конституції і ухвалені в остаточному варіанті восени. Тобто уже влітку перша З перші...
За кон-, за конституційною процедурою двісті двадцять шість голосів мають бути на одній сесії, причому треба ще враховувати, що треба це ця сесія, враховуючи те, що нам ще треба отримати висновок Конституційного суду позитивний.
Угу. Тобто це має бути ще ця сесія? Угу.
Отже, фактично це процедурно, ну от я ж кажу, що у Конституційної комісії для таких самих швидких напрацювань часу зовсім мало.
Тобто питання децентралізації насамперед буде розглядатися як першочергове завдання для...
Ну, я, я думаю, що питання будуть роз-, фактично напрацювання будуть здійснюватися паралельно, оскільки е, робочі групи, які створені, три робочі групи, вони будуть працювати паралельно і будуть напрацьовані е, пласти цих змін по трьох напрямках.
Угу.
Вже в якій черговості, як парламент визначиться, це вже більш такий політичний момент. Головне Конституційній комісії напрацювати ці зміни і подати їх до парламенту.
Тобто влітку ми можемо отримати практично цей комплексний змін до Конституції в різних напрямках, оцих визначених трьох пріоритетах, і одразу в питанні децентралізації, і правосуддя, і в правах людини. Тобто одразу цей комплексний документ, який буде передбачати зміни в цих частинах, уже буде ухвалено влітку.
Це вже буде питання, знову ж таки, політичне, чи будуть вони вноситися окремо, кожна з змін, для того, щоб, знову ж таки, пришвидшити розгляд. Бо ми розуміємо, коли ми вкупу все зберемо, то дуже важко знайти консенсус, компроміс.
Угу.
І за однієї коми ми можемо затримати там процес ще, ще на час. Тобто, якщо ми будемо розуміти, що є консенсус політичних сил, коаліції в частині, наприклад, децентралізації, то вона може бути подана окремо як якості змін до Конституції, окремо можуть бути, да, так, а окремо можуть бути подані зміни до судової влади і до частини прав людини.
Угу. Як вимога часу запит на все. Тобто можуть бути розвести в часі.
Можуть бути розведені. Знову ж таки, це питання вже політичних домовленостей. І тут вже наскільки напрацювання Конституційної комісії будуть відповідати, скажімо так, ще й позиціям політичних сил у парламенті.
Угу. Угу. Як політик, як юрист, от мене питання до вас, наскільки принциповим визначитись в питаннях децентралізації до проведення місцевих виборів і чи реально загалом це?
Ну, взагалі-то ми, е, треба сказати, що фактично часу для проведення виборів за новими правилами немає.
Угу.
Тому що вже о, у серпні місяці Центральна виконав-, Центральна виборча комісія повинна розпочати процес підготовки до виборів. А ми кажемо про зміни до Конституції, якщо триста голосів нам треба, то вони будуть лише восени. Тобто чисто механічно по, по всій процедурі не буде, ми не встигнемо з цими змінами, тобто до нових виборів. Вже напевно, що, скоріше за все, вибори відбудуться за старою системою.
Тобто виборче законодавство не зміниться
Виборче законодавство може змінитися. Знову ж таки, виборче законодавство у нас не пов'язано з змінами до Конституції, оскільки виборчі закони – це абсолютно окремі, в них не зазначено.
з Конституцією?
І всі конституційні засади, які є зараз, вони є достатніми для прийняття нового закону про вибори. Отже, в питанні виборів ми не пов'язані з роботою Конституційної комісії. Ми кажемо тільки про повноваження, так, що от ті органи, які будуть, якщо вони, по яким закону вони будуть обиратися, це має визначитися Верховна Рада, а у Конституційній комісії це надати, визначити новий статус органів місцевого самоврядування і надати їм нові повноваження.
Угу. Виборче законодавство. Уже зараз звучать, ну, певні такі зауваження, що навряд чи варто змінювати виборчі правила, варто проводити за тими, які вже є. От ваша позиція в цьому питанні. Ви вважаєте за потрібне необхідність змінити виборчі правила, змінити систему, підходи до...
Ну, мені здається, це навіть воно не повинно обговорюватися, тому що е, фактично п'ять політичних сил в коаліційній угоді зазначили, що вибори мають відбуватися за новими правилами.
Угу.
Тобто має бути запроваджена пропорційна система. І питання тут з відкритими списками, і питання тут – це вже виконання зобов'язань коаліційної угоди.
З відкритими списками?
Ми не можемо казати, доцільно чи недоцільно. Ми брали на, це, на себе ці зобов'язання.
На сьогодні є вже напрацювання певні, над якими вже займаються, адже часу дійсно мало і потрібно дати роботу для Центральної виборчої комісії. Тут ще й питання з Центральною виборчою комісією також постає на порядку денному. Ці нюанси, які зрештою підв'язані під виборчу кампанію.
Виборчі, виборчі, підготовка до виборчого законодавства, вона розпочалася. Знову ж таки, є багато напрацювань, є виборчий кодекс пана Ключковського, який був взятий за основу багатьма там, <coughs> політичними силами, які подавали цей проєкт.
Угу.
Але зараз створена робоча група в межах комітету верховенства права і правосуддя, яка займається саме питанням виборів. Вони провели, мені здається, одне чи два засідання. Я, на жаль, не входжу до тієї групи, але знаю, що е, таке е, бажання є, і саме головне, що процес цей розпочався.
Угу.
Знову ж таки, мені здається, основне – це вже здобути позицію в залі щодо голосування, тому що напрацювання можуть бути підготовлені, питання підтримки в залі.
А практика застосування цього закону, на який практично, ну, змінюється система, і для виборчих комісій на місцях також потрібно буде вивчити цей закон, зрозуміти, як його застосовувати на місці, чи вистачить от цього часу. Тобто мова йде саме про часові моменти, які...
Ви знаєте, ми, ми зараз всі живемо в умовах часу, коли ми вивчаємо закон один день, а можливо там вночі ти читаєш той закон, який включений до порядку денного, тому що часу замало, і ми живемо трошки в іншому темпі.
Угу.
Ми повинні розуміти, що всі е, члени суспільства мають пристосовуватися до цих нових правил.
Ризики існують?
Ну, ризики існують завжди, але знову ж таки, давайте дивитися вибори, які були проведені навіть за тією старою системою, які були і парламентські, і президентські, всіма міжнародними організаціями були визнані як найбільш чесні, найбільш прозорі, проведені за цей період. То я маю надію, що ті принципи, які, в принципі, підштовхнули громадянське суспільство, політиків до більш чесної такої виборчої гонки, якщо вони ще будуть закріплені законом, ми маємо всі шанси провести ці вибори саме на таких прозорих засадах.
В контексті проведення місцевих виборів, конституційних змін, хотілося б згадати і таке питання, як адміністративно-територіальну реформу, адже вона також торкається змін до Конституції. От що ми насправді будемо обирати, які ми ради, яку місцеву владу, на яких територіях ми обирати? От як обійтися без визначення якоїсь конкретики між цими трьома основними площинами?
Знову ж таки, питання децентралізації – це питання включає в себе і питання адміністративно-територіального устрою.
Угу.
І, звичайно, що Конституційна комісія і робоча група, яка створена, в ній вже сформований, ну, план завдань. Це визначення нового статусу органів місцевого самоврядування, визначення повноваження статусу виконавчих органів. Звичайно, що новий адміністративно-територіальний устрій і, відповідно, конституційні засади цього адміністративно-територіального устрою.
Угу.
Ну і, відповідно, корекція повноважень у владному трикутнику, президент, виконавча влада, парламент. Тобто от розмежування і, відповідно, до питань децентралізації, наскільки в кого будуть які повноваження.
Питання децентралізації і об'єднання громад. От зв'язка е, цих моментів. Ми навряд чи ми встигнемо пройти оцей процес.
Знову ж таки, зараз є, зараз є е, вже прийнятий закон про добровільне об'єднання громад.
Угу.
І фактично, е, е, наскільки от фахівці кажуть, які вже, скажімо так, ну, трошки поїздили цими громадами, трошки зі скрипом, зі скрипом, але все ж таки доноситься ідея, що це насамперед вигода для громад. І, можливо, навіть до літа ми можемо очікувати десь до двадцяти відсотків. Ну, знову ж таки, я беру дані з тих кол експертів, які вже мають якісь певні, ну, скажімо так, результати імплементації спілкування з головами громад, про те, наскільки вони готові до цього процесу.
Угу.
Мені здається, оцей добровільний закон про добровільне об'єднання громад, це був такий перший етап децентралізації і перший поштовх для того, щоб дійсно вже коли ми, скажімо так, згідно до нових правил децентралізації перерозподілимо, і це будуть і адміністративно-територіальний устрій, і знову ж таки нові правила роботи для цих громад.
Угу.
Мені здається, цей закон буде їм, ну, скажімо так, допомогою, першим кроком.
От місцеві вибори як будуть проходити, за, якщо мова йде от саме в контексті об'єднання громад? Які місцеві ради або місцеву владу ми будемо обирати, якщо ще процес об'єднання громад не буде завершений? Це для того, щоб, ну, було розуміння, принаймні тих, хто дивиться нас зараз, адже дійсно інформація ніби є певна, вона не зовсім повна інформація, не вистачає якихось моментів. От як ви бачите цей процес? Можливо, ви розставите якісь акценти, певні моменти?
Ну, ви знаєте, дуже важко сказати, оскільки цей процес іде нерозривним у зв'язці з виборчим законодавством.
Угу.
Яким воно буде? От зважаючи на цей закон, на ту ситуацію, яка буде складатися на той час, ми вже тоді зможемо зробити більш конкретні висновки.
На ту ситуацію, яка буде складатись на той момент. Ідемо далі, робоча група буде і в процесі напрацювання правосуддя. Тут змін також потрібно багато провести через Конституцію, адже ухвалюючи закони, ми маємо розуміти, що вони мають ці закони розвивати, мають Конституцію і приймаються в її розвиток. Які положення варто ще закріпити на рівні Конституції саме в системі правосуддя і роботи української судової влади?
Знову ж таки, ми маємо повернутися до деяких декількох ключових моментів. До статусу судді, до особи судді. Треба знову ж таки визначити нові правила вікового цензу. Чи варто, чи не варто запроваджувати випробувальний термін, адже європейські практики знову ж таки кажуть, це конституційні норми, <clears throat> що випробувальний термін – це знову ж таки залежність судді від того, тобто суддя має скласти іспит і має працювати, має отримати статус судді і має працювати.
Це конституційні норми?
Те, що в нас зараз по Конституції там є п'ятирічний термін, це в принципі десь анахронізм. Визначити ці засади, засади гарантії здійснення правосуддя суддею. Ну і, звичайно, одна з головних гарантій – це відсутність політичного тиску на позицію судді, незалежність.
Незалежність.
Тобто те, це, про що ми кажемо, як зробити справедливим суд, ну, насправді його треба зробити незалежним. А незалежним від політичних органів тільки його може зробити процедура призначення через орган, який є сам в більшості складається з суддів. Тобто Вища рада юстиції, до якої більше половини складу має складатися або суддів у відставці, або діючих суддів.
Угу.
Але питання в тому, що суддів мають призначати судді. Звичайно, часто задається питання, чи не буде це таке от закрите співтовариство, яке саме по собі, ну, буде свої правила грати і знову ж таки не буде ніякого впливу, і як же тоді добитися, якщо суд не буде справедливим?
Угу.
Мені здається, ми все одно судову реформу не можемо здійснити окремо від реформи іншої, реформи правоохоронних органів, реформи прокуратури, адвокатури. І е, насамперед це реформа, яка пов'язана дійсно з виконанням антикорупційного законодавства і прав, ну, захистом прав людини.
І прав людини.
Тобто, якщо в нас, знову ж таки, не буде працювати е, антикорупційне законодавство, то яким би незалежним не був суд, суд не буде справедливим.
Тобто ми... Е,
Ми все одно приходимо до того, що окрім законодавчої бази, все одно повинно бути виконання законів. І зараз в цьому питанні дуже великі надії покладаються, звичайно, на Національне антикорупційне бюро, яке має запрацювати, яке має займатися саме, ну, топ-посадовцями, суддями, саме боротьбою з корупцією в цих органах. Їм надані всі повноваження, може навіть більше, ніж потрібно, ніж в інших країнах надається.
угу.
І матеріально-технічна база, по крайній, крайній мірі, законодавчо закріплена. Тобто утримання на цей орган є більшим, ніж на всю Верховну Раду, президента і Кабінет міністрів <laughs> разом взятих. Ну, скажімо так, якщо великі очікування, але знову ж таки, це, ну, нам все одно треба запроваджувати певні механізми.
Ну, великі очікування, принаймні, від цього.
Зараз ми створили все для того, щоб вони працювали. І я думаю, що днями там до сімнадцятого числа буде призначений голова антикорупційного бюро.
Угу.
І тут же, як кажуть, всі йому карти в руки, все, що могли, все ми зі свого боку, як законодавці, надали.
В системі правосуддя настільки змінює ситуацію рамковий закон, який був ухвалений за в президентському варіанті, доступ до справедливого суду.
Знову ж таки, це був перший крок судової реформи.
Уже в контексті і конституційного реформування, чи тільки судоустрій, в системі судоустрою?
Ми не, знов, знову ж таки, цей закон як міг, як, яким чином ми змогли внести зміни, не зачіпаючи конституційних норм, були спро- здійснені спроби для того, щоб запровадити більш прозорий і чесний конкурс на посаду суддів, тобто обрання, кваліфікаційні вимоги, кваліфікаційні іспити. Знову ж таки, щодо відповідальності, притягнення до відповідальності на чітких підставах, за чіт...
Тобто це були здійснені зміни, які поки що не торкалися конституційних норм.
Не торкалися, вони не, не могли торкатися, тому що Конституція в нас найвищий закон.
Ну так, так. Угу.
Звичайно, що коли будуть прийняті конституційні зміни, це е, потягне за собою наслідком зміни до закону про, судочі, про судоустрій. Ну, це зрозуміло, знову ж таки.
Угу.
Але чекати, знову ж таки, конституційних змін півроку, нам треба здійснювати ті шляхи і ті кроки, які можуть зараз вже допомогти, ну, скажімо так, суддям ставати на нові рельси.
Угу. І останнє питання щодо особливостей і ефективності роботи цієї комісії. Ми вже знаємо, що за останні десять років це вже третя комісія, яка буде працювати над змінами до Конституції. Що цього разу має бути того, чого не вистачило попереднім, І настільки ми можемо сподіватися на швидкий, головне, от, реальний результат.
Ну, мені здається, що кожен громадянин нашого суспільства розуміє умови, в яких ми зараз живемо. І відповідальність, яка є у кожного члена Конституційної комісії, чи входить він до політичної сили, чи є він науковцем, чи є він навіть, ну, туди, як консультанти входять представники закордонні, вони всі розуміють умови, в яких ми, в яких Україна зараз опинилася.
Угу.
І саме ця відповідальність, вона, мені здається, вона найкраща запорука того, що робота буде проведена швидко і, крайньою мірою, свої результати Конституційна комісія.
Угу. Окрім відповідальності членів комісії, на сьогодні предмет для обговорення вже є, є попередні напрацювання і вже розуміння того, як це має виглядати, ну, наприклад, варіанти Конституцій президента і політичних сил, чи не наштовхнеться це знову ж таки на суперечки й дискусії всередині роботи комісії?
Ну, мені здається, що, знову ж таки, вже зараз є технічне завдання, підготовлені технічні завдання щодо кожної з робочих груп.
Угу.
Наступний крок – це визнання, визначення плану графіку цієї роботи і видача певних результатів. Питання того, хто має готувати ці зміни, ну, мені здається, так як президент досить, ну, от саме, як то кажуть, вольовим кроком запровадив цю, ну, створив цю комісію. Це не Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію по підготовці змін до Конституції. Президент саме це здійснив, то, ну, знову ж таки, йому є певна прерогатива в тому, щоб подавати ці зміни до Верховної Ради. Питання вже всередині, ми, ми як Конституційна комісія маємо забезпечити і суспільне обговорення, і, знову ж таки, залучення політичних сил до обговорення і до напрацювання того варіанту, який може стати консенсусних в стінах парламенту.
Саме цього я вам і хочу побажати – консенсусних рішень і конструктивних напрацювань для того, щоб ми дійсно отримували уже реальні зміни, на які так очікує сьогодні Україна, так вони потрібні. Наталія Агафонова, народний депутат України, була гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі і бажаю вам успіху, а нашим глядачам.
Дякую вам.
Дякую за увагу, дякую за те, що нам довіряєте. Дивіться нам, нас і надалі. Поки що всім до побачення.